Її чогось не запрошують лівоохоронні органи, хоча б абсолютно логічно запросити потерпілу сторону, тому що вони органи лівоохоронні. Отже, і зараз ця потерпіла сторона скаже свою версію подій, які відбувалися в Борисполі і в Василькові. Прошу увагу.
Треба ж попереджати.
Давайте цей, ставте стульчики.
А де стульчики?
Lenin віщає. Мають взяти. Стульчики, бо важкий Ленін.
Прошу всіх увагу. Не кожен день це трапляється. І зараз відбудеться те, що називається «живее всіх живих».
Если камера бы ушел бы оттуда, ёпта. Штатив позабирайте.
Не згубіть, не згубіть вождя.
Все.
Давно, давно я.
Ще раз, ще раз потягнуть.
Дайте може мегафон Леніну, щоб його було чути, чи не треба.
Ну що, товариші, в 1908 році я написав свою програмну статтю, яка називалась «Лев Толстой как зеркало русской революции». І в ній я вжив такі слова: «Комедія суду і державного управління».
Стай на ноги.
Як бачите, пройшло більше 100 років, а мої слова залишаються актуальними для нашої дійсності. Як бачите, я живий, я вічно живий, я прийшов. Ніхто мене не збирався і не міг навіть, якби зібрався підірвати. Тому прошу, підходьте, долучайтесь до вічності, беріть агітматеріали, просвіщайтесь і не піддавайтесь на провокації. Ленін живий, Ленін буде жити, Ленін завжди живий.
Ніхто його не підривав, як бачите. Можна слово.
Прошу, беріть, беріть лісточки.
Пару слов для преси.
Так, раз, два, три, працює. Отже, як бачите, мене ніхто не підривав, Ленін вічно живий. Ну і це неможливо, тому що навіть мій пам'ятник, тобто от яким макаром його могли б задумати підірвати, якщо його вже було демонтовано. Це неможливо з суто логічної точки зору. Власне, в цих роздаткових матеріалах, які в мене в руках, підпільно видрукованих в підпільній типографії, все популярно розписано. Так що прошу підходити, розбирати матеріали, спілкуватись з Леніним, долучатись до вічності. Так.
Я дуже щиро сподіваюсь. От, це чиїсь провокації явно. Так, я дуже щиро сподіваюсь, що тепер, коли нарешті я особисто прийшов до зал суду, цих васильківських хлопців, яких звинувачують в начебто теракті проти мене, а
Але наступна буде революція.
Алло, ти вийшов вже з маршрутки?
саме Володимира Шпару, Ігоря Мосійчука і Сергія Бевза, таки звільнять.
Дивись, ідеш по переходу.
Бо от він я, цілий і неушкоджений, як бачите, товариші.
Ну, одразу на зупинці є перехід
І на цьому дозвольте сказати ура! Ура, товариші!
Я не
Ура!
підземний.
понял вас.
Свободу політв'язням!
От переходиш на інший бік вулиці і одразу побачиш вуличку.
Товариш Ленін, поскандуйте свободу політв'язням.
Да, ідеш.
Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!
Да.
Свободу політв'язням!
І йдеш по цій вуличці прямо до кінця побачиш таке рожево-сиренєве здання.
Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!
І між забором і цим зданням проходиш. І ми там. Да.
Так это ж в России взорвались.
Давай.
Прошу ви.
А можно глянуть на
Это ж взрыв же был в Москве, да?
Ленін любить дітей.
В Питере. Это ж в Питере ее взорвали.
Ну так, по сути, я понимаю, перенесут, не будет сегодня процесса. А на какое число хоть перенесут? Ну, это после двух узнаем.
А тепер я спробую зайти особисто в залу суду, щоб своєю присутністю фізичною засвідчити свою цілісність і неушкодженість, чому ви всі є свідками.
Труна нехай залишається, бо треба буде забрати.
А я помічник якраз
Мавзолей.
Мар'ян, ви сподіваєтесь, що хлопці відпустять?
В ідеалі так. Ну, принаймні, якщо не сьогодні, то найближчим часом.
Можете представитися вашим справжнім ім'ям?
Ульянов. Володимир Ілліч Ульянов. Він ж Володимир Ілліч Ленін.
Володимир Ілліч, ви знаєте, що ви сьогодні захищаєте своїх ідеологічних противників?
Вони ситуативні союзники, оскільки ми всі боремося проти антинародного режиму. А в боротьбі проти антинародного режиму великого капіталу, а власне партія регіонів, вона і уособлює собою великий капітал, і сучасна комуністична партія України відреклася від мене і прийшла до ганебного статусу і стану прислужників великого капіталу. Так ось, в боротьбі проти таких акторів політичних будь-які союзники є прийнятними, і, зокрема, тобто я не вважаю цих хлопців своїми ідеологічними опонентами. Якщо вони ув'язнені несправедливо, вони є жертвами антинародного режиму, а отже вони вже є за фактом моїми свідками.
А кого називаєте антинародним режимом?
Сучасну нинішню владу в Україні, тобто режим президента Януковича і його сім'ї. Я на нараді, як повідомив, тобто і ця нарада є непреривною. Отже, я тезово озвучу те, що говорив раніше. Своєю фізичною присутністю тут Було б добре, якби пан суддя вийшов, але, вочевидь, він зайнятий. Своєю фізичною тут присутністю я засвідчую свою, тобто, цілісність і неушкодженість, і відповідально заявляю, ніхто мене підривати не збирався, та й фізично не міг, бо от мій пам'ятник було демонтовано антинародним режимом в той же самий день, коли васильківських хлопців, яких звинувачують в тероризмі, було заарештовано. Хто має логіку, той зрозуміє, і той зрозуміє всю курйозність цієї ситуації. Отже, я можу сказати лише одне. Свободу політв'язням!
Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!
Веде цю справу, прізвище його Бурбела. Він заявив, ну, власне, він знаходиться так зване в нарадчій кімнаті. І він не може зараз вести судове засідання по цій справі, тому що він, значить, нібито в нарадчій кімнаті по іншій справі. Ну, щоб ви розуміли, він знаходиться в нарадчій кімнаті з кінця листопада. Тобто це називається, ну, вже місяць людина фактично нібито знаходиться в нарадчій кімнаті по якійсь іншій справі. Тобто зрозуміло, що це є затягування, зрозуміло, що це свідомо робиться. Чому це робиться, зрозуміло. Тому що справа є повністю на 100% сфальсифікована, тому що білими нитками це все шито. І, відповідно, зрозуміло, що нічого іншого, крім як просто затягувати справу, в них не лишається. Але ми маємо пам'ятати, що це затягування, воно ж не просто так відбувається. Це затягування веде до того, що хлопці далі сидять в тюрмі. І це затягування якби не на їх користь. Тому що вони сидять, а це можна тягнути отак от місяцями, роками і скільки завгодно. І тому ми вимагаємо, звичайно, щоб негайно відбувалися судові засідання. Ми вимагаємо, щоб їх звільнили з-під варти негайно, щоб взагалі закрили цю абсурдну кримінальну справу, покарали тих покидьків, які фальсифікували цю кримінальну справу. І більше того, ми сьогодні принесли цілий пакет документів від багатьох депутатів. Саме поруки ми беремо, скажімо, ми заявляємо про те, що готові взяти на поруки хлопців і передаємо ці документи зараз в суд. Тому що, власне, таким чином ми вважаємо, що теж, ну, якби вносимо свій вклад. Зрозуміло, що ми маємо далі тиснути на цю систему, тому що вони зараз хочуть зробити так, щоб це все було тишком-нишком, не публічно, а далі тихенько фальсифіковувати справи, фальсифіковувати далі докази, покази свідків. І головне, щоб тримати далі людей під вартою, людей, які абсолютно невинні, які, ну, власне, сидять за абсурдними звинуваченнями. Ми всі згадуємо Там радянські репресії, там 30-х років. І пам'ятаємо ці абсурдні справи, коли людей там розстрілювали або висилали на Сибір за абсурдними звинуваченнями. От зараз за такими самими абсурдними звинуваченнями в наш час люди сидять в тюрмі за абсолютно, ну, просто висмоктаними з пальця. Тому ми будемо далі проводити акції, ми будемо далі робити відповідний тиск і будемо домагатися справедливості. Дякую.
Невідомо, коли воно взагалі буде. Не раніше, ніж 4-5 січня вони.
Слава Україні! Отже, друзі, в принципі, на сьогодні ми зробили те, що мали зробити. Ми зробили те, що мали зробити. Ми привели свідка і, власне, потерпілого, якого, ну, теж підступно могли би і викликати. І от він сам прийшов. Ну, але це ж, типу, вождь, він приходить, коли його не запрошують. Але, мабуть, це трохи здивувало лівоохоронні органи, що вони навіть не чинили якихось перепон, тобто впізнали свого і пропустили. Але, як справедливо зазначив Андрій Іллєнко, справа абсолютно абсурдна. На сьогодні, ну, наша акція добігає кінця, але борня не закінчується. Хлопців ми будемо визволяти. І хай Бурбела цей, ну я не знаю, як уже назвати, покидьок для нього замало, не ховається. Бо ми от початку в цій справі, комітет визволення політв'язнів, Чорний комітет і безліч громадських різних організацій, ініціатив. І таке відбувається постійно. Просто кожен раз, коли збирається громадськість, Бурбела ховається. А коли один на один з беззахисними дівчатами, ну, жінками цих патріотів, він їм хамить, він їм погрожує. Зокрема, може дозволяти собі таке: йде звідси, твій чоловік і помре там в підвалі. Ну, це він говорить конкретно Ганні Мосійчук, бо з жінками ж можна розібратись, коли поруч немає чоловіків. Але хай він пам'ятає, це йому марно не прийде. Вже вектор нашої держави міняється, і рано чи пізно всі вони будуть покарані. І Бурбела в тому числі, він перший в чергу на присуд революційного трибуналу. Нас не буде вже жалю, бо, ну, я просто не можу спокійно говорити, якщо Ігор Мосійчук вже майже 1,5 року сидить в вологому підвалі з людьми, які хворі на СНІД, на туберкульоз. Двічі його жорстоко били, просто так для профілактики в цьому підвалі. Там немає повітря, в нього хворе серце, він хворий на цукровий діабет. І все це робить Бурбела. То можете говорити, що ми жорстокі, ми говоримо несправедливі речі, і це так недемократичний революційний трибунал. Та ні, демократично і справедливо, бо інакше не можна, пробачати вже не можна. І так буде. Ми дуже в це віримо і на це сподіваємось, що наша правда переможе. Герої будуть пошановані, а Україна стане вільною. Слава Україні! І на завершення слово товаришу Леніну.
Щойно повідомили, що засідання суду переноситься на 24 січня, тобто воно відтерміновується ще на місяць. Маю подякувати всім товаришам, які прийшли сюди. Особлива подяка Комітету визволення політв'язнів та Чорному комітету, які організували мій сьогоднішній візит і мій виніс з мавзолею. Особлива подяка також народним депутатам від ВО «Свобода», які долучилися до акції. Як ви могли бачити, суддя Бурбела не захотів поспілкуватися зі мною, потерпілим, і побачити в свої очі в те, що я цілий і неушкоджений. Я думаю, це він засвідчив найкраще свою компетентність, компетентність в лапках. Ну, думаю, що справедливість таки переможе, навіть не думаю, а впевнений. Тому свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! А зараз і на цій мажорній ноті я повертаюсь в мавзолей до вічного життя. Зустрінемось на барикадах.
Юра!
Вождь мирового пролетариата вечно жив.
Українського поета.